Це відео покаже тест DHCP Snooping. DHCP Snooping – це функція безпеки, яка захищає мережу, блокуючи несанкціоновані DHCP сервери. В тесті використовується комутатор Ruijie Reyee. Телефон підключений до тесту, а мережа стабільна для перегляду відео на YouTube. Симулюємо несанкціонований DHCP сервер, підключивши роутер до комутатора. Це може викликати втрату з'єднання через неправильну IP-адресу. Тим часом Ruijie Cloud повідомляє про тривоги щодо виявлених кількох DHCP серверів у мережі. Щоб вирішити цю проблему, увімкніть DHCP Snooping на комутаторі та позначте довірені порти. Таким чином, сервери на ненадійних портах блокуються. Мережа в нормі. Cloud, спростіть бізнес.